Доброго дня! Попередньо ми презентували новий напівдетермінантний рожевоплідний гібрид «Естет». За певний період часу ми отримали дуже багато запитань стосовно цього гібриду. І сьогодні короткий огляд та декілька відповідей. По-перше, хочу сказати, що даний гібрид має стабільний розвиток, і це дає можливість закладати від 6 до 7 повноцінних китиць на протязі сезону. По-друге, гібрид витримує густоту від 3 до 3,3 штуки на метр квадратний і підходить для вирощування в різних типах теплиць, як з опаленням, так і без. Як класичний напівдетермінантний гібрид, він має досить швидкі темпи розвитку і швидку загрузку, закладає китиці через два листка, а також концентровано віддає врожай. Подивіться на загрузку нижніх китиць і подивіться, як рослина веде себе до самого верху. Тобто китиці закладаються повноцінними до самого верху. Це дає можливість отримати концентрований врожай на початку і загальний великий врожай за весь сезон. Середня вага даного гібриду складає 220-230 грам. Плоди насичено рожевого кольору, дуже вирівняні, китиці повноцінні, зав'язує від 4 до 5 плодів в китиці. Рекомендую гібрид «Естет» для отримання раннього концентрованого врожаю, незважаючи на період вирощування.